Мангальчик. Я ж його такі, ну, такі в мене ж продаються в магазині, теж це взяв собі теж одного, бо в мене є там склад, ну, такий нерозкладний вже. А це взяв собі складного і в машину кинути, поїхати десь на рибалку, на природу, і дома собі просто боковушки зняв, ножки открутив, все поклав, і такий чемоданчик тобі виходить, як наборчик ключиків. А смакотінь, яка виходить вкусніша. І ти не стоїш, особливо на природі, да, ти не стоїш на карачках, раком, там, на цих кирпичах якихось, на якихось паличках. Ти собі, як дядько, собі поставив, приїхав собі на природу, поставив і жариш таке вкуснюще, таке якесь вкуснюще собі м'яско. Хоч м'яско, хочеш рибку, що хоч, те й жар. Ейка, а, вкуснотенька собі. Минута розкладається, минута складається. Реально швидко, легко і просто. Метал є двойка, метал є тройка, є на 6, на 8, на 10, на 12 шампуриків. Це конкретно на 8 шампуриків. Тобто і нижче воно опустить, і ось тут. А ціна від 760 гривень. Тобто на 6 шампурів метал двойка 760 гривень. Це що гроші? Це півблока сигарет, як вчора жіночка до мене приходила, косу купляла, каже: це що це коса, 1600 гривень з двома, ні, не з двома, це з одним акумулятором. Міні-тримірочок акумуляторний, каже, це блок сигарет, да й все, собі купила, да й пішла собі довольно буде косити. Так що, кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтеся, мангали теж є в наявності, гібкий клінкер, газонна решітка, все, все, все є в наявності.